Найдорожча іпотека в Європі. Українці в Польщі за рік купили сім тисяч сімсот квартир. За минулий рік українці купили нерухомості в Польщі загальною площею близько триста вісімдесят тисяч квадратних метрів або майже сім тисяч сімсот квартир на тлі того, що зростання цін на житло в Польщі наразі є найвищим у Європі. Про це розповів фінансовий експерт Кароль Слободзян в інтерв'ю Ванет, пишуть українські новини. Так він зазначив, що попри те, що в Польщі найдорожча іпотека в Європі, все одно не бракує людей, які бажають придбати нове житло. Крім інвесторів з Польщі, іноземні інвестиційні фонди все частіше хочуть вкладати гроші в наші квартири. Слід також пам'ятати, що тривала війна за нашим східним кордоном також призводить до того, що громадяни України вирішують залишитися в Польщі на довший період часу і придбати квартиру. Лише у дві тисячі двадцять третьому році вони купили майже триста вісімдесят тисяч квадратних метрів, що суттєво впливає на попит і житло в Польщі, пояснює він. За даними МАНА і П Л, попит на купівлю квартир у Польщі серед іноземців стимулювала програма два відсотки безпечного кредиту. З цієї групи найбільшу кількість квартир минулого року придбали громадяни України. У дві тисячі двадцять третьому році іноземці придбали в Польщі чотирнадцять тисяч триста сорок шість квартир, з яких понад сім тисяч сімсот об'єктів нерухомості загальною площею майже триста дев'яносто тисяч квадратних метрів купили українці. Для порівняння, вартість квадратного метра в Варшаві майже чотири тисячі доларів, а за даними ЛУН у Києві не перевищує півтори тисячі доларів.